Добрий день, малята! В травні ми відзначаємо свято День української вишиванки. В різних областях України костюми українські різні. Ось давайте подивимося на дошці. В різних краях різні костюми. Це з Буковини. Подивіться, які ну, гарні які костюми. Галичина. Це захід України. Запоріжжя, це вже наш район, Таврія. Бачите? Подивіться, інші, ну, в костюмах, бачите, вишиванки, шаровари у чоловіків, спідниці, ось у жінок, вишиванка. Далі Слобожанщина, Київщина. Ось, бачите, в різних районах вони відрізняються. Ну, є чобітки, бачите, ось кругом. І різні, там, де холодніше, от Буковина, там гори, ось Галичина, там трошки інші костюми. У нас вони зовсім е, другі. Подивіться уважно. Ось в мене сорочка вишиванка, так? У садку нас попросили до свята вишиванку з дому взяти. Зранку ми її попрасували і акуратно з собою взяли. Одягнули у садку, закружляли у танку. Ось подивіться ще на картинки, які гарні сорочки вишивані, да? З вечора аж до ранку вишивала бабуся мені вишиванку з добрим серцем, з гарною думкою в голові, кожен хрестик вкладаючи часточку душі, різні кольори підбирає, лише щастячка мені бажає, говорячи, що хрестики червоні, то калини грона, а зелені то листочки. Далі підбираючи яскраві ниточки, на білім полотні світ виростає, лише добра і миру всім бажає. І я вишиванку одягаю справжньою українкою, в ній себе почуваю. Тепер у вишиванці вся моя родина, нехай пишається нами наша Україна. Ось подивіться, бачите, які гарні у нас вишиванки. І сьогодні з вами до Дня вишиванки ми намалюємо вишиванку. Ось у мене вже є така заготовкочка, бачите?
Ви вдома попросіть, щоб вам склали листочок мами і зрізали, зробили рукавчики. І у вас теж, також буде шаблон вишиванки. Дивимося, як будемо малювати. Ви бачите, що в віршику які кольори були? Червоний, синій, зелені листочки. Ось у мене такі будуть також. Ось подивіться сюди. Беремо, робимо квіточки. Серединку намітимо жовті. Ось по три квіточки буде на рукавчиках у нас з двох сторін. Далі будемо внизу малювати маки. Давайте тепер квіточки зробимо по дві червоних, а посередині синя. Можна паличками намалювати вушними, тоді всі будуть кружечки однакові і швидше буде. Я, давайте я вже почала ось всі червоненькі, хай будуть червоненькі. Ви можете собі синім зробити, фіолетовим, оранжевим кольором, але щоб було яскраво і акуратно. Так. Ось, подивіться, щоб дві одинакових не було, я ще ось намалювала другими кольорами. Далі малюємо ось, ось тут, бачите, розмальовуємо з боків, от візеруночки, бачите, які? Так, беремо гілочку зелену, малюємо з однієї сторони і з, з, з другої. І пускаємо такі ягодки з, дві, з двох сторін. З однієї сторони і з другої, з іншої. Чергуємо, чередуємо так.
Ось подивіться. Так, комірець можна. Ось, бачите, я просто робила такі тоненькі-тоненькі лінії, самим тоненьким пензликом, який у вас є. Можна зробити червону і чорну. У українських вишиванках чорний колір обов'язково був. Значить, чергуємо. Хвилястими можна лінії, можна прямими зробити. А так чорненьким, зробимо рівненький, да? Отак. Так. Внизу теж, бачите, ягідки такі намалюємо. І малюємо червоні маки. Бачите? Маки можна, ну, перший робимо по центру і два з боків. Якщо ви можете отак от крапочками зробити, отак, зараз я вам покажу, ви зрозумієте як, а тоді серединку зробите чорну мака. Так? Так. О, дивіться, які у вас по колу такими кружечками пішла у вас, бачите? Далі. А потім чорненьку серединку намалюю. Ну, у мене вони зараз трошки попливуть, тому що фарба не висохла. Ви дочекайтеся вдома, щоб фарбочка висохла, і воно тоді акуратно. У мака ж ви знаєте, що серединка чорна. Так, і намалюємо трошки листочків. Зелененьким зробимо, щоб весела була така вишиванка, да, у нас? Ось так проводимо, просто як листочок, придавлюємо з двох боків такі от листочки. Візерунки, ви дивіться, ви ж зрозумієте, що вони з двох сторін повинні бути що однакові. Ось в мене ще виходять отакі, можна намалювати візеруночок. Можна і тут зелененький, можна синеньким намалювати. Зараз я намалюю трошки синенькі кружечки, такі ягідки такі, да? О.
Ось така в мене. Бачите, схожі, але трошки друга, інша. Ви можете намалювати свою вишиванку і мені прислати свої роботи. Я буду чекати. Мені дуже хочеться, щоб у вас яскраві були вишиванки, святкові, такі, як от у нас на картинках. До побачення, до нових зустрічей!